Ну що, починаємо зі смаколика.
Да.
То Сергіївна теж замаринувала, то теж буде смаколик, но це смаколик, який в Польщі традиційно їдять на Різдво, на свята, на ярмарках, може, хтось і вдома готує. Отакий сир ми показували, ми купили. І ось такий бікон. І ось такий бікон.
Угу.
І це типа соус іде до м'яса, до сиру журавлиний.
Журавлиний.
Ось. Теж показувала, як ми шукали, як ми купили. Сир зараз будемо запікати на барбекю. Класна штука. І
І дуже чудно, що ми не з'їли це до дачі.
вообще до дачі, у таких дві упаковки сиру ми з'їли.
<laughs>
Одну я з'їв сам, а одну.
Пригостив сім'ю.
Да. Я, короче, цю тему вже робив вдома на пательні. Ребят, якщо нема грилю, можна на електричному грилі, можна отак на вуглях, це вообще смакота буде. А можна просто в пательні. Так що, якщо знайдете такий сир, ось він отакий. Ну, смачно, да? Назар, тобі сподобалось? Да?
Так, дуже.
Да.
Бо мама щось трішки носом крутила.
Він мені скрипів на зубах, як ото трошки, як жуйка, да.
Як жуйка, да? Так, ну що, викладаю. Сир. Саме цікаве, що він не тече. Поняли? Він формою тримає, але коли їсиш, він такий.
Угу. А чим ти знімати будеш? Що тобі вилку дати, чи що?
Сергіївна, ти шо?
А, я тарілку забула.
Тут модний, як повар чи хто.
Повар.
Ну. Все, зараз ми його
Тарілочку, Назар, в цьому зеленому пакеті, велику.
запікаємо. Запікаємо. Що, сразу давай отак, і потім другу упаковку зробимо, да?
Ну? Ну, добре, добре.
Ось я приготую бекончик.
А
Колись Паша з Кам'янського нам теж смаколик показував такий. Чорний хліб, отакий бекон, шмат часничку, помідорчик, шматочок сирку.
помідорчик.
Тоже така тема, именно закусон. Поки, знаєте, оця тема, кстати, теж по-нашому, по-українському, якщо, це так, перед тим, як готувати уже основну страву, треба ж там по пістюлечку, там туди-сюди.
Да. По пістюлечку.
І це типа такий закусончик швиденький для мужиків чисто.
Да, да.
Чисто для мужиків.
Ну, понятно. <laughs>
День добре?
День добрий.
Не день, а джень.
Джень, да.
Сергій, учи.
І не Джень тоже.
Дзень. Ні?
Дзинь-дзинь.
А як?
Джень.
А я як сказав?
Джень.
Чуєш, ну я ж так сказав?
Я не пам'ятаю.
<laughs>
Я так сказав чи не так?
Та однаково ми кажемо.
Ти їсти хочеш?
Так, <laughs> ти їсти хочеш?
Пап, ти все вмієш польською.
Ось.
Да.
Ось. Зато в мене син мовить.
День добрий.
I like you, move it, move it.
Да.
Хочу щось поїсти. Раза 3-4 в день. Це кліп у нас, кліп. Щось смачне поїсти. І лежати на дивані цілий день. Щось смачне. Я хочу дуже-дуже щось смачне. Блін, тече він.
Тече.
Ой-ой-ой. І припів. Запить півком.
Ти за рулем.
Є-є. Є-є. Зажрать салком. Є-є.
Вау, десь яка скоринка.
І як ото? І ночі щось поїсти. І що там далі?
Я не знаю.
Ну, короче, ребят.
Да.
Ну, если вам надо тамада, і ви в Польщі, тут десь рядом, я приїду, у така свадьба буде, або якесь свято, день народження. Ребят, пишіть, ссылочка всіх моїх соцмереж є
В описі.
в описі, да.
А я <laughs>
А це мій бухгалтер.
заспівала за рулем, за кермом.
Ну, та нічого.
Переплутала трошки.
Так, тепер що ми робимо? Що там?
Я думала, вона засипає. Ні, не засипає.
Ні, ні. Тепер що ми... Де, аж скоче. Чи скаче.
Скоче, скаче.
Так, що ми робимо, Сергіївна?
Може, він живий?
Показую.
Показує.
Беремо бікончик.
Бікончик беремо.
Ну, цікаво.
Ой, дивіться, який він м'якенький. Де? Просто шикардосина. І отак.
А можна було два бікончика, чи нормально чи один?
Чуєш, ти взагалі не любиш таке? Два тобі бікончика.
Я таке ще... А, один, да.
Іди їж конфетку.
<laughs> Я не хочу конфетку. Хочу таку конфетку, хочу таку конфетку.
Я теж хочу їсти. Так. І закручуємо.
Ой, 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 ой.
Ай-яй-яй.
Диви, диви.
Ай-яй-яй-яй.
А! Ти що?
Може, на тарілку його чи ти сам, да, щоб я не ліз.
Аборигена йому надо, точно? Чуєш, Сергіївна?
Та я ж хочу ж допомогти.
Не надо мені допомагати, бо ти вже і в кліпі почала співати у мене.
<laughs> Так і гроші всі твої заберу, чуєш?
Ти у себе там на каналі співай. Угу.
А давай я буду вилажувати, а ти.
Не надо. А, давай, давай, давай.
Не надо. Один бікончик. Вау.
А це теж лізе на подработки вже до мене.
<laughs> На півставки.
Так а що?
На півставки. І закручуємо. Все хорошо, ну пістолечка нема.
Нема. Бо ти за кермом.
Пістончика.
Ой, що це буде? Давай, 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 Назар. Сразу два.
Шибко, шибко.
Ну, бач, но він не дуже витікає.
Ой, ти.
Диви, де, де?
Да, це він прям перегрівся, він дуже гарячий.
Де? А!
Ой.
Ой, пусечки мої. А може і в
Мам, бачиш?
Оце ми купували таке на Різдво на цьому, в Гданську на ярмарку.
два. Ярмарку, да.
Один чи два купили спробувати, було цікаво.
Ні, по одному кожному ми купили.
Да?
Да.
Да.
А, по одному кожному, да.
О, чуть не упала Сергіївна.
<laughs> Чого? А що Сергіївни?
Чуєш, да ляха.
Сергеевны.
<laughs> Назад то що таке?
Ты что-то от нас скрываешь?
Ай, ти що? Давайте в два.
Ну, а мама що казала?
Ладно, ладно, а не хватить потом.
В один. Уже все, один.
Мама казала. Мама казала гроші у бетончику.
<laughs>
Де, ну воно вже виглядає на мільйон доларів.
І сюди соус давай. А, чи ще смажить надо?
Конечно.
О, а, от що.
Сергій, чуєш? Анна Сергіївна, для вас ми будемо смажити, як то кажуть, жарить і жарить.
Ага.
Ти поняла, що це за движуха?
Ти диви, які лялечки малі.
Це лялечки, це папа вміє просто готувати, ти розумієш?
Да, да.
Папа знайшов цей рецепт, папа не забув, що ми їли на Різдво. Ну, а ну, зблизька, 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 зблизька. Ай-яй-яй-яй-яй. Це тобі, Сергіївна, не курицю маринувати.
Я ще її, походу, переперчила, пересолила.
<laughs> Та ну не гони.
Та <laughs> я не знаю, попробуємо.
Ти що, всерйоз?
Я стільки буркнула цього чорного перцю, ну я потім достала трошки, <laughs> звісно.
Чи, блін, тобі...
Да, мені не можна довіряти.
Це ти так робиш спеціально, щоб тобі не довіряли, типу, да?
Ні. Ой, ой.
А ну, виделку, виделку. Ну давай. Давай, ложи.
Це теж?
Да.
Давай.
Сейчас будем з пластмаса їсти, якщо що.
Та принеси в пакеті, там, де ти брав тарілку. Вау.
А? Точно, Вау?
Да.
Ух ти, пусечки, ух ти, пусечки. Горим уже, уже горим.
Шибко, шибко, шибко.
Шибко. Шибко, добре, шибко. Ух ты моя.
Моня.
Моя Монечка. Моя вкусняшечка. О, а вот це именно то, що надо.
Ну.
А оцей.
Зажрать салко.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А хороша пісня, да?
Да, заелась в голове.
От. Та я думаю, що зараз всі співають цю пісню.
Поправи шапку, пожалуйста. Що це за...
Гоблин.
Ай, гномик.
А клюкву вже зверху кладеш і їсиш.
Да. Я ложечку, бачу, яку взяла для клюкви, яка не була в посудомийці, єдина. <laughs> Єдина.
Я думаю, можна викладати бекон.
Да.
Бо воно температура така. Ні, ще хай трішечки. Бач, ну все одно він не капає, він типа як стікає.
Ага.
Ах. Я думаю, оце і хватить. Більше ви таке не любите, да, наверное?
Давай, доставай вже. Ой, вже тече, вже тече, Тьом.
Опа.
І сразу.
Давай, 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 давай. Хоп, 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 хоп.
Опа. Це зараз першу партію я покажу, як їсти.
А.
Ага, ну так.
Як готовить і як їсти, да?
Да.
Диви, який клас.
Да. Да?
Да.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну що. Будемо куштувати. Я маю надію, що це той соус, що треба. Ну, написано. Пахне хорошо.
Так, підожди, я іншу руку візьму. Камеру.
Ну, він як джемчики, да?
Ну.
Ну, я думаю, що так і повинно бути. Воно.
Можливо, якби домашній був, то він по-іншому був би.
Ну, я не думаю, що ми на ярмарку їли щось домашнє.
Ну, я теж так думаю, що.
Ну. Може, сир якийсь іншої фірми був. Ну, хоча кажуть, що то козячий повинен бути.
Чи це не овечий.
Да?
Да, з вівці. Ну, це ти прям вже. Ну, ресторан, ресторан і всистко.
Да. Wszystko dobrze. Кафе Папин Движ, а що ви думали, ребят? М? А Мірі я не буду з клюквою, да? Чи...
Та я не знаю, чи буде вона, чи.
Бо вона буде вся в клюкві. Чисто джемчик без ягод.
Угу. Все ж папа готує, дивись.
Гоблін, гоблін.
Ну що, з кого починаємо? Давай з мене, бо я люблю саме.
З тебе, звичайно.
Я люблю гаряче.
Щас, щас папа дасть.
Щас папа дасть, папа дасть. Щас. Ну що, ой, та воно б таке гаряче.
А, ну, а що ти думав?
Гаряче, гаряче, Амір, хай остине.
Гаряче, да.
Хай остине.
Дує, дує. Все?
Ні, я просто думаю, я отак виделочки буду притримувати. Воно. Ну ми коли купували, воно теж було гаряче.
А ну, давай. Гаряче на тарілочках воно у нас було. Не перевершено.
Не перевершено. Налітайте, хлопці.
Та ж знімай шапку, Марік, давай.
Ну, мені здається, без клюкви і ще було б. Ну і так.
Чо, клюква додає такої ізюмінки. Ось диви. Фасоль давай.
Аміра, на, кусай. Кусай. Попробуй. Пробуйте.
Щас мама дасть, щас.
Дуже смачно, чесно.
Обережно, гаряче.
Да, тільки тримайте.
Ммм.
Гаряче сам-сам.
Смакота. Смачніше, ніж вдома в сковороді було.
Угу.
Воно гаряче.
І сир набагато м'якше.
Да,
Кусай.
Бо тут температура вища, та не збоку, з
правда. Дуже смачно.
На, кусай.
краю кусай. Бери в руку, а що ти виделкою там тримаєш?
Балуйся.
Виделкою з-під низу треба тримати.
Кусай.
З клюквою чи без клюкви? З клюквою, да?
Клюквою.
Клюквой.
Угу.
Тут смачніше, ніж вдома.
Ну.
З беконом, з клюквою.
Угу. Марик, ну тобі чесно только скажи. Я не обидишь.
Десятка.
Не обид.
Десятка, каже.
Десяточка?
Реально.
Амір, іди кусай, іди мама дасть.
Ну, не хочу, ну каже, ні.
Не?
А ну, кусай, Марік дасть.
І только мясо давай.
Ще.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ребят, хто не куштував оцю штуку, я не знаю, як вона традиційно правильно називається.
Угу.
Ну це така смакота. Просто.
Да, бабки.
Колись було питання, що вам дуже сподобалось в Польщі. От оце мені дуже сподобалось.
Напевно, да.
І журек.
А?
Мені дуже журек.
Ми не їли журек.
Журик ми не їли.
Я їв.
Ні, нас колись пригощали супом.
Ні.
То не журик був.
Угу.
Що ще зробити?
Угу.
Звичайно.
Да. Оце точно можу сказати, що оце
Ну.
і українців навчили. Спробували і на весь світ показали.
Да.
Все.
І це смачно.
Да. Дуже.
Друзі.
Оце вам хватить, ні?
Ні.
На двоїх.
Нас точно на двоїх. Їж, я поки викладу все.
Угу. Мм. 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 Не могу.
<laughs>
М.
Тю, Назар, що ти?
На.
Не
Арігато.
Ба, перестань, сейчас слюнки.
поняла.
М. Дай мені серветочку.
Ти не відкрив його чи що? Да.
Ні.
Тю.
Давай я.
Сирена, ну тут десь. Ну так.
А це ж этот Назар щось.
Це ж для людей
А.
Я думав, воно відкрите.
придумали, для баландінок, поняла?
Да, для баландіна.
Для баландінок.
І все.
Ось що.
Ой, ну смакота.
Все. Нам буде?
Чесно, смакота.
Ні, кушайте.
Та щас буде. Дай їй сир один ну, нагрітий, вона буде гризти.
Ну, щас буду. На, Аміра.
Бери, бери в ручку. Умнічка. Ой, умнічка.
Міцно тримай, міцно.
Кусай зубками. Кусь, кусь, кусь. Кусай.
Давай. Не уронила.
Чесно, смакота.
Так ти клав, да? Три.
Угу.
Смакота. Неймовірно. А?
Дуже смачно.
Дуже. Даже Марк каже, що дуже смачно. Друзі, нагадую, підтримувати відосик лайкосиком і коментарем. Для нас це дуже велика підтримка. Дякую. Ну це я не знаю, як зараз наша аудиторія сприйме. Що ти сказав?
Журик смачніший, ніж борщ.
Що, всерйоз?
Да.
Ну це різні страви. Мені здається, зрівнювати.
Назар.
Та ну.
Ми не то, що потеряли пацана. Ми зараз можемо втратити сина.
Синочку присиночку.
Синочка, присиночка. А ну повтори, що?
Серйозно. <laughs> Журик смачніший, ніж борщ.
Сейчас.
Виріжеш. Виріжеш.
І Назар з фінгалом сидить.
Ні, серйозно.
Поняв оцей екран?
Да.
Ні, ну це нормальне явище,
Помехи.
Ну, смаки у всіх людей різні.
що щось дитині, ну да.
Я не пробувала, не можу сказати.
Нас пригощали тут теж супом. Смачно дуже. Я не знаю, як він називається, той суп.
Ну, той помідоровий, то був помідоровий, да.
Да?
Помідоровий.
Помідоровий. Дуже смачно, ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так а що у нас бекона?
Я знаю, що в кожному народі своя кухня і у всіх воно по-своєму смачно. Ну я б так не ризикував казати, що десь смачніше, а де не смачніше.
Ну, йому смачніше, чого ти?
Ну я би так не ризикував би, звісно.
Та ні, мам, це прикол.
Ну. Ти знаєш, що на кордоні можуть додому не пропустити назад, коли будеш їхати?
Ні, ну
Це як зрада, да?
Та ну не мели.
Це як зрада, серйозно. Марік, а тобі що?
А він що їв його той журик?
А де ти його їв? В школі?
Ну, в ресторані ми кушали з Мариком.
А, та ти що? Ще й в ресторані.
А, і Марку
Та це двойна зрада.
Да, Мені не сподобалося.
Це і батьків зрадив, що без нас їв, а?
Мені сподобалося.
Маріку не сподобалося.
Ні, не сподобалось.
Вообще. А мені дуже сподобалось.
Точно? Сподобалось, да?
Ні, реально не сподобалося. Та ну пап, не сподобалось, реально.
Сподобалось.
Та ну пап, не сподобалось.
Ай-яй-яй.
То тому каже, що
Ай-яй-яй-яй-яй. Та все клас, пацани. Молодці. Так, сир, давай. Ой, сир, бікон, Назар, давай, давай, давай.
А де?
А де ти діла бікон?
з'їла, що треба було оставляти ще?
Та давай, сир витікає.
У Марка.
Давай, викладай. Сразу два.
О, два.
З'їла бікон.
Так два не вистачить.
Воно що робить.
Тільки так трошки друг на дружку.
А. Так, ой-ой-ой, прям дише. Прям дише.
Ти в один будеш заварити?
Та не, ні, ну не в один, звісно.
А, друга партія, як ми кажемо, подвійна.
Подвійна, це вже, да, це вже для багатих.
<laughs>
Віп.
VIP. Богаті. А.
Вона не видно, де там вже летить.
Ага.
Де іменно такі крутелики.
Так і да. Ой-о. Ми по одному спочатку закрутили, а потім побачили, що нам вистачить.
Кстати, в цій пачці набагато тоньше.
Угу.
Набагато.
А хоча однакові, да, фірми?
Де? Да. Колись були ми на свадьбі. Там ковбаса світилася. Ніколи не забуду. Ніколи. Всерйоз. Раз в житті я
Вас ще не було.
А.
був на свадьбі.
Ні, ти був ще дуже маленький, 2 місяці тобі було.
А, іще, да.
А, ну тоді я два рази був на свадьбі.
Ти не був, ми тебе вдома <laughs> залишили.
Да, ти уснув, і ми уїхали на ціле. Ой, приїхали, ти горло сорвав, плакав. Ужас. Сам був вдома. А ми тебе прив'язали, щоб ти на кухню не
2 місяці тобі було.
А, ну понятно, наручниками.
ліз.
На кухню не ліз, каже, в 2 місяці.
Ну, щоб типа газ не включив там, ну таке, поняв.
А, ну, буває.
Ну. Ну.
Тьома, ти шо?
В смысле?
В смислі?
Одна лишня штука. А глава семьи должен.
Угу. Не будь синім. Ой, Боже, ти туди пішла. Зубі, да. Так, підожди, я подивлюсь, як ти викладаєш.
Ой, прям подивлюсь.
Яка краса тут у нас буде. О!
Ой.
Да, подвійна.
Лежит і все.
А ти казав картоплю запечи. Ну що та картопля в тебе? <gasps> Ой, Боже, Марік!
Не, ну а такої їди, ну ти ж покажи, що ти ойкнула, що вона.
Він розложив кресло, я думала, вона падає.
А такої їди ти будеш голодний. Це так, це я ж говорю.
Ну да. Перекус такий.
Перезакус.
Угу.
Перезагрузка.
Тож ми їздили в этот,
Смішно.
на ярмарку на цю. Там же ж продавали оце гаряче вино, це як воно називається?
Ага. А, да, я забула.
Ну, це ти поняла.
Да, гаряча вода.
З цим, що в каву кладуть, оце кориці, да, оце.
З апельсинкою, з кориця.
Оце беруть оце на закусончик, поняла?
Да.
Прикусочку копчене таке.
Надо, короче, ти ж дивись, надо бабки собирать. Скоро ярмарка вже.
Зачем? І що?
Да, точно.
Надо собирать
Та я вам усе роблю, яка ярмарка?
Та куди? Я ярмарка, ярмарка.
ярмарку. Ну, може, я в цьому році попробую. Що ти пробував ту саплю ту?
Это.
Яку саплю?
Пам'ятаєш, ми брали ці
Чуєш, эти.
Ракушки отой.
ракушки
А як же ж вони називаються? Устриці.
устриці.
Ну.
Ну,
Класна тема, зря ти не куштувала.
Ну, і в цьому році я можу ще,
прикольні були.
В цьому році я тобі вже не предлагаю.
якщо ти гроші назбираєш на ярмарок.
Можеш зробити нам.
Та ні, не зробити, а купити.
Чого зробити? З макарон?
Да. Ракушек.
Хіба щось зі слимаків, чуєш?
Ні, я можу тут <laughs> назбирати слимаків в натурі, закрутити їх щось.
Давай. Давай на шапку.
Красота.
Зі слимаків, каже.
Пока Марик буде кусать.
Ой, ну красота. Ну якщо окремо його не нагрівати, він через бікон він не прогріється.
Ага. Бекон.
Да, не буде такого
Угу.
Мені ти чуєш цих комариків?
результату. Цей?
Цій?
Угу.
Цій? А що таке цій?
Цій. Йому цій. Тобі цей, а йому цій. Диви, гарим, гарим, Тьома.
Та хай горить. Ти ж показуй, як воно горить.
Та ні. Та воно видно.
Головне, щоб ти контент сняла, Сергіївна. Хай горить.
Рим!
А!
Рим! Виглядає як ковбаса.
Ковбаса, да, схожа на ковбасу.
А давно ми не співали пісню про ковбасу.
Ковбаса.
<clears throat> Ні, ні. Люблю я ковбасу.
Ковбасу.
Люблю її так сильно.
А що у нас сьогодні стол заказів чи куди каже?
Папа, зараз сир впаде.
Сир, сир, сир.
Де оцей?
Да, капає.
Та він не падає, ні.
Ну він капає.
Я вже хотів його з'їсти.
Лишнє.
Та то Маріка.
Та це мій.
Пол заказу. А Марік, ти бачиш, останнім
Та
Марік, дивись.
часом почав чудити, як і в дитинстві.
я бачу. Сложи їй якраз.
Він там ніде на футболі головою не бився, ні?
Об штангу последний раз.
Да?
Хоче лежать, да.
Ну давай. Добре. Ще?
Та ти їй показуєш, що ти мене показуєш.
Ще? Та я не можу сообразити. Давай. Отак лежать?
Так, пузатая какашечка.
Дуже приємно.
Це саме ласкательне, що можна придумати.
Какашечка.
<laughs> Да.
Аміра, ти принцеса? Бабель, злий бабель.
Бобер. Бобріта.
Бабе!
І така бабель.
Маленький бобер, бобер.
Ну покажи, ну люди не повірять, що ми таке вміємо готувати. Ах, ти що? Ось у мене.
Ось іменно.
Смотри.
Утюпусечки.
Такий.
Ось утюпусечки. Чесно, таке навіть з полу упаде і з полу б з'їли би.
Ну.
Утіпусечки.
Ой.
Бляха муха.
Из полу поднимай!
На палочки.
З паличкою.
Палочку убираємо. А, гаряча.
Якщо б із полу падає.
Ти що? Конечно, з'їмо. Це що, де воно дінеться ми?
Це буде моє.
Чи ж?
Отож, бачиш,
Накаркала.
Мають силу.
слова мають силу, Тьома.
Да.
Обсмалиш, слухай, нічого страшного.
То твоє, Сергій. А це п'ята, це лишня.
Та вона не лишня, і мені все одно я з'їм.
А Міра ж не буде. Не трогай, то моє.
Та я хотіла травинку убрати.
Травинка це що?
З травинкою то теж моя травинка.
Ти тримай міцно, бо зараз ці полетять, танцюєш.
Дамбри, дамбри, дамбри.
Number one. Що таке number one?
Number one. Номер один.
Номер один.
Number.
Сміється.
Все, я думаю, там уже всі мікроби здохли чи ні?
М'ясо, каже.
Здохло.
Дохли, здохли.
Може, треба було слимакам оставити.
Та, конечно.
Угу. Вона наїлася.
Вони і так сожрали.
Марік, тримай її.
Чуєш, а ти замітила, їх і нема.
Ну, вони поїли, пішли спать.
Нема. Все, хватить, хватить.
Що?
Ти що, ну так накаркать, да?
Ну.
Все. Їмо, ребят, їмо. І потім уже почнеться у нас блог, як ми ще будемо їсти. Що, всі мазать?
Да, і побільше. Я прям докладала собі ще.
Що в натурі?
Ну, а ти казав однаково, ти різний бекон, дивись, взяв.
Що в натурі?
Веджоний, прожжений, сушоний, а це якийсь сушоний.
Да. Серйозно?
А цей більш капав, оцей, що щас.
О, бачиш, він різний.
Поняла? Він жирний був.
Ага.
А той сухий. Ось вже, це вже куди більше, Сергіївна.
Серйозно?
Ну, то мій буде.
А де мій?
Червона ікра. А бачите, яка у нас червона ікра?
Це мій був.
Добре, хай буде твій.
Ви бачите, яка у нас червона ікра?
Угу.
М?
М?
Даже паучок воно хоче їсти.
Дивіться, паучок. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Не трогай, не надо, хай лізе.
Не надо.
Він ж тебе не з'їсть. Так тільки покусає.
Ой.
А дінься піди.
Та пошла.
Холодно?
Шуткує.
Кака.
Оце вже нормально, да, я накладаю?
Ну?
Ну це прям вообще пап.
Оце у нас в ресторані, ребят, отак і буде. Багато буду накладувати.
Тільки в этом
Накладувати. Ну буде дуже дорого.
Ну ти.
дуже.
Дуже. Ну оце, от, якщо б отак у мене в ресторані було, оце 5 штучок у мене би коштувало, ну, десь 2700-2800 гривень.
Угу.
Я думав, золото.
І по полтинничку безплатно.
А, ну.
Ну, два полтинничка. Це типа на двоїх. А за п'ятий, типа, подраться треба буде.
Закусочки. Или офіціанти.
Налітаємо.
Так, де чиє?
Без різниць. А де то, що на полу було?
Оце.
Здається, оце.
Давай я з'їм уже, щоб.
Ти це? Міцно. Дать тобі? Та ти ж не будеш. Бери.
О, сир запікся дебела. Клас.
Угу.
Чуж, ну воно і ситне, я тебе так скажу. Оце другий, воно прям відчувається, що щось падає.
Можна розповідати, все одно крильця будеш смажити.
Конечно.
Ляля. Щось я принесу тобі.
Зараз напишуть, а дитина голодна.
Не хвилюйтеся.
Ну, вона вже поїла тут 3 рази.
Угу.
Сирочок.
М? Угу.
Сирочок, дивися, що з другої сторони буде падати.
Потужно, найпотужніше просто. Смачно.
Марик, даш їй лялю?
М.
М. М.
Сідай.
Тепер ти поняла, як я цілу пачку сам з'їв такого сиру?
Угу.
Вона мені вранці каже, ти що гониш, ти що, цілу пачку з'їв? Кажу, Аня, ну вона так залітає. М. Вона так скажу, три, і ти прям наївся.
Ну.